Говоріть одну хвилину, але при цьому розповідайте якусь історію про те, як у вас з'явився перший гаджет і що ви з ним зробили.
У мене перший мій гаджет з'явився в 6 років. Це сталося так, що мені батьки його подарили на день народження. Мені його подарували, в перший же день я його розбила. Потім пішла з ним до школи з розбитим. Батьки в мене його забрали на місяць. Сказали, що якщо ти так відносишся до речей, то типу не треба тобі цих речей. Потім вернули, але в мене перший телефон був щось 6, по-моєму, 6 iPhone, 6 плюс, даже, я навіть не пам'ятаю. Я його розбила. Мені купили новий 11 вже, <laughs> сказали: "На, тримай". Я кажу: "Добре, без питань". Я його розбила один раз, потім я його один раз утопила в воді. Ну, це було дуже цікаво, я рахую. Потім ми їздили з братом на гідроциклі. Ми були за кордоном. Я поклала цей телефон, він упав, і все. І так сталося, що не було в мене телефону. Потім мені батьки, ми зайшли в Duty Free. Там були якраз гаджети ці всі. Мені батьки дарують ще один телефон, такий ж самий. Кажуть: "Якщо ти його розіб'єш, все, тобі капець". Я кажу: "Добре, без питань". А сталося потім таке, те, що ми посиділи, подумали з братом і вирішили, те, що мені треба новий телефон. Потім брат почав умовляти батьків, там так-то, так-то. І все. Потім ми посиділи ще подумали, вирішили, те, що мені цей телефон буде доступ. Потім я пішла на роботу, заробила собі на новий телефон. І все. І так і сталося.
Супер, дуже вам дякуємо за цікаву історію. І від магазину Nimpha, це магазин техніки, хотіла вам подарувати малесенький подаруночок. Прошу, тримайте. Це сертифікат на знижечку.
Дякую.
І також можете підписуватись на наш інстаграм або тікток, і можете там побачити своє опитування.
Добренько.
Дякую, гарного дня!